Для тих людей, хто не вірить, що почалася друга хвиля в LiveGood, я показую. Ось я, дивіться, о вісімнадцятій двадцять п'ять в неділю, сьогодні у нас чотирнадцяте нуль четверте двадцять четверте, двадцять четвертого року. вісімнадцята двадцять п'ять. Я зафіксувала, скільки людей зареєструвалось в компанію одразу після мене. І, і пройшовши буквально сорок хвилин, дивіться, ось така вже кількість людей. Ось вам і, будь ласка, давайте порахуємо. Порахуємо. Ось у нас було дев'ятсот п'ятдесят сім, дев'ятсот п'ятдесят сім мінус вісімсот шістдесят п'ять. Так, тут два виходить, тут дев'ять. Ось вам, будь ласка, за сорок хвилин дев'яносто дві людини. дев'яносто дві. Я раніше проводила презентації і запускала такий би експеримент на початок презентації і в кінці презентації, скільки людей приєдналося. Презентація йшла приблизно шістдесят хвилин, за шістдесят хвилин приєднувалося приблизно шістдесят партнерів. Тут пройшло сорок хвилин, дивіться, час, дев'ятнадцята нуль шість. сорок хвилин, сорок хвилин і вже дев'яносто два партнери. Тобто нова хвиля почалася. Сьогодні дуже варто прийти в LiveGood і зайняти своє місце, розібратися і нач-, і почати тут заробляти.